Дорогі друзі, вас вітає Рівненська обласна бібліотека. Добрий день. Мене звати Олена Гумінська, і ми сьогодні будемо розмовляти про надзвичайно цікаву книгу. І про автора книги, який вартий уваги, вартий обговорення, і обов'язково ми маємо зрозуміти, що це за книга, хто такий цей автор книги і для чого ми обговорюємо взагалі це питання. Справа в тому, що дві тисячі дев'ятого року в Рівному, в видавництві «Волинські обереги» вийшла книга Ераста Гуцуляка, яка називається «Моя дерев'яна валізка». Надзвичайно вартісна книга, ми її спеціально виділили, поставили на мольберт для того, щоб ця книга була у вашій увазі. дві тисячі п'ятнадцятого року вона отримала звання «Краще видання з мемуаристики та документалістики». Видання надзвичайно е, варте уваги і, звичайно ж, краще видання з мемуаристики не присвоюється аби якій книзі. Зрозуміло, що ця книга все-таки вартісна книга і стосується, звичайно ж, історії нашого краю. Автор книги Ераст Гуцуляк, відомий український меценат, ну, звичайно ж, підприємець, меценат, благодійник і громадський діяч. Він сам з Канади, але є українського походження, це вже чути з імені та прізвища. Взагалі, родина Гуцуляків варта уваги, і трошечки хочу сказати декілька слів про батька Ераста Гуцуляка, Михайла Гуцуляка, який був викладачем в Рівненській українській гімназії Пекарського у Рівному. Він читав історію і він читав географію. Точніше, його предметом викладання, скоріше, була географія, а вже історія була додатком, але він все-таки вивчив лекції з історії і викладав її українським дітям, дітям, які були учнями Рівненської української гімназії, і по собі лишив дуже хорошу пам'ять у учнів гімназії. Трошки декілька слів про родину Гуцуляків. Михайло Гуцуляк написав, зрештою, книгу про близьке здалека. Вона вийшла в Ванкувері і є як його спогади про Рівненську українську гімназію. Також є книга надзвичайно вартісна, і до неї обов'язково треба повертатися при вивченні історії Рівного міжвоєнного періоду. Всім рекомендую. Знаходиться вона в Рівненській обласній бібліотеці у відділі краєзнавства. Але все-таки мова сьогодні про Ераста Гуцуляка. Я повторюся, що це надзвичайно потужний підприємець, українець, український підприємець, але канадського походження. Точніше, народився він тисяча дев'ятсот тридцятого року в Рівному, тоді, коли Михайла Гуцуляка направили з Австрійського університету у Рівне викладати географію.
І, власне, він тут, знімаючи житло разом зі своєю дружиною, вивчав походження, історію походження міста Рівного. І тут розвивалася і зростала його родина, він мав два сини. Ераст Гуцуляк відвідував українську школу, українську гімназію імені Мазепи по вулиці Героїв Поліції. А по війні тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році родина Гуцуляків емігрувала в Мюнхен. Жили вони дуже тяжко в Мюнхені і по сорок восьмий рік знаходилися в таборах. Пізніше сестра Михайла Гуцуляка дала виклик, і вони виїхали всі гуртом у Канаду. Жили надзвичайно тяжко, бідно. Однак якось так вдавалося Ерастові гарно закінчити гімназію в Канаді. І так як Михайло, батько Михайло Гуцуляк, сподівався, надіявся, так, і син його поступив в університет, закінчив на відмінно університет і отримав фах провізора. І це йому давало можливість відкрити якусь певну фармацевтичну, чи якийсь заклад, чи якусь аптеку, чи, можливо, навіть мережу, про що, в принципі, собі таку задачу ставив Ераст. Так? Задача була виконана всього-навсього з взятими в кредит п'ятьма сотнями доларів. В один рік він відкрив одну аптеку, на наступний другу і давав собі так от в думках, що він до сорока років стане мільйонером. Так і сталося, але він зробився мільйонером у тридцять п'ять років. Він дуже вдало одружився, все було спокійно. Він взагалі дуже хороший сім'янин. І вже тоді почалися якісь в нього думки про Україну. Він в думках повертався до своєї рідної землі. Взагалі я не раз кажу, що Волинська земля, вона якась магічна земля, вона завжди повертає до себе. В думках ти згадуєш, як тут все прекрасно, як тут все добре. Ну і зрештою тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, початки незалежності, так, і Ераст Гуцуляк знайомиться з Дмитром Павличком, з Михайлом Горинем, вони товаришують. І, і за такі думки промайнули в Ераста, що потрібно якось, напевно, повертатися в Україну. Напевно, все буде тут добре. Однак щось його зупиняло, і він почав з невеликого, з малого, так, він почав спонсорувати Народний рух України. Ераст Гуцуляк був дуже обережний в фінансових питаннях, так, і завжди дозовано давав якісь певні внески благодійні, або навіть збирав групу канадських українців, він створював різноманітні фонди, ну, зокрема, фонд чорнобильських дітей, він був одним із засновників, так? І, звичайно ж, все-таки його чесне ім'я, воно давало йому якісь певні позиції такого чесного підприємця, от йому довіряли. Пізніше постало питання, що треба фінансувати Народний рух України. Про це йшла мова із Чорноволом. Він був знайомий з Леонідом Кравчуком, дуже близько знайомим. І навіть сподівався, що отримає посаду у, в уряді українському згодом, тоді, коли все стане на місце, але не давало можливості в цьому, що він мав все-таки громадянство Канади. Державні урядовці, вони мали бути громадянами України. Пізніше Ераст Гуцуляк переключився на Волинь. Він познайомився з ректором Острозької академії, з Пасічником, і перший внесок в Острозьку академію був у вигляді ста тисяч доларів. Ректор пообіцяв, що почне відновлювати недобудований корпус Острозької академії. Ераст Гуцуляк приїжджав, перевіряв, як справи, як йдуть відбудови. Зрештою, все було нормально, фінансові документи були в порядку, і поступив до Острозької академії другий транш з, у сумі сто тисяч доларів. І оцей новий корпус, хто їде повз Острозьку академію, новий корпус вишу, побудований на гроші Ераста Гуцуляка. І ота вежа, яка схожа на Біг Бен, вона носить ім'я дружини Ераста Гуцуляка. Свого часу, вісімдесяті роки, Ераст Гуцуляк вклав гроші у прекрасний особняк в Отаві, в столиці Канади. І, зрештою, за символічну плату у один долар він здавав під посольство України в Канаді. Але сьогодні мова про те, що таким висновком життя Ераста Гуцуляка стали його спогади про Рівне, спогади про його життя в Канаді, і як він з однією дерев'яною валізкою приїхав і добився всього, що планував добитися. Я би хотіла прочитати декілька уривків з цієї книжки, не всі підряд, а вибірково, для того, щоб вас зацікавити, що є сенс відкрити цю книгу, подивитися, почитати, зробити якісь певні висновки. Ну, звичайно, ці уривки будуть стосуватися Рівного тридцятих. Послухайте, будь ласка. Моє життя в Рівному було до певної міри безжурне. Пам'ятаю, як, маючи два або три роки, я будував із крісел в кухні поїзд або твердиню. В той час батьки винаймали помешкання в родини Дзіваків. Хата, до якої ми перенеслися, була далеко за центром міста, в околиці, котру в той час називали Двірець. Пригадую, в тій хаті, в кухні, був тунель-перехід до другої кімнати, але такий малий, що тільки я міг ним перелазити. Хата була маленька і залишила в мене мало споменів. Я чомусь не любив їсти, і батьки вживали різних способів, щоб мене заохотити. Коли мене купали, то тато так підступався до ванни, щоб непомітно покласти в неї яйце.
Казали, що це я зніс і тому мушу з'їсти це яєчко. Я в це вірив і дотепер пригадую, як я тиснувся, щоб знести те яйце. Нашими сусідами були гарні люди Зінченки. Вони мали сина Сєву і дочку Оксану. А ще в них був приручений Бусько, який маленьким випав з гнізда, і вони його виховали на члена їхньої родини. Я того Буська дуже боявся, бо він, неначе пес, шпацирував по двору і стеріг їхню хату. До того ж не любив дітей, і коли я наближався, він мене атакував. Кілька разів мої батьки залишали мене в Зінченків, як десь ішли в гості або в кіно, і Оксана мною опікувалася. Я тоді мав п'ять років. Пам'ятаю, що десь недалеко від наших хат був неглибокий став, котрий взимку замерзав, і я там вчився ковзатися. Часто мені допомагав Сєва, котрий був набагато старший. На ковзанку теж ходила Оксана, і до неї підкочувалися хлопці її віку. Я цього не любив і, хоч їздив дуже слабо, в'їжджав поміж них, щоб роз'єднати. Ревність уже тоді творилася в душі малої дитини. Багато пізніше, вже в Канаді, в місті Ошаві, одного разу об'явився в нашій хаті чоловік і заявив, що він Сєва Зінченко. Розказав про своїх батьків і про Оксану, яка померла в молодому віці від туберкульозу. Недалекими нашими сусідами були Сав'юки, котрі мали дочку Дарку. З нею я часто бавився, хоч вона вдавала, що мудріша, бо була на рік чи на два старша від мене. Пан Сав'юк був директором Української народної школи імені гетьмана Мазепи, до якої я пізніше почав ходити. Він був колегою мого батька і теж походив із Покуття, з села Кобаки, яке знаходилося неподалік батькового села Новоселиці, що біля Снятина. До того ж, мені здається, що вони разом студіювали в Відні, а по приході більшовиків Сав'юків вивезли в Сибір. Забув згадати, що ми в той час жили в своїй хаті, котру тато спромігся збудувати приблизно в тій самій околиці двірця. Хата мені тоді видавалася великою, бо навіть частину її давали на винайми, спочатку ученицям гімназії, а потім одній родині. Не пам'ятаю, скільки було кімнат, але знаю, що на дворі були муровані вбиральні, до яких треба було йти через подвір'я. Воно було досить велике і обгороджене високим парканом, на котрім я часто сидів і заглядав на вулицю. Ми мали чималий город, і тато посадив плодові дерева, щоб в нас був свій сад. У роки дитинства я думав, що наша хата ой, яка велика. Та коли приїхав в Україну в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, то ледве її віднайшов. І то тільки по тому, що попри хату йшли рейки і по дереву горіха, якого посадив батько.
Хата на диво ще стоїть, але чомусь видається дуже малою. Мабуть, це тому, що вона лишилася така сама, а я виріс. Дорогі друзі, я би хотіла, щоб вам так само було цікаво доторкнутися до історії Рівного, і в кожній книзі, яка видана про історію чи нашого міста, чи про людей, які були дотичні до історії Рівного, вам було цікаво заглянути в книгу. Запрошуємо до бібліотеки, цікавтеся, будь ласка, читайте, зауважуйте і творіть історію самі. Дякую.